Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу Рівне 1. Мене звати Владислав Стецюк, в етері програма «На часі». Сьогодні говоритимемо про одну з найбільш поширених проблем, яка турбує багатьох мешканців – квартирні крадіжки. Як вберегти своє житло, які методи охорони справді дієві і що варто знати кожному, аби не стати жертвою зловмисників. В гостях у нас заступник начальника управління поліції охорони в Рівненській області майор поліції Олександр Мацалко та начальник Центру технічної охорони Управління поліції охорони в Рівненській області, підполковник поліції Андрій Шумакевич. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня, шановні глядачі.
Доброго дня.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, наскільки актуальною нині є проблема крадіжок у нашому регіоні, можливо, якусь статистику назвіть.
Ця проблема є актуальна не тільки в нашому регіоні. Так, дійсно, існують певні проблеми з крадіжками з приміщень з особистим майном громадян, як будинки, так і квартири. Якщо говорити статистично, то від початку року органами і підрозділами Національної поліції в Рівненській області зареєстровано близько 41 кримінального провадження, де присутні крадіжки з приміщень особистим майном громадян.
Якщо брати аналогічний період минулих років, це побільшало крадіжок чи поменшало навпаки?
Десь на однаковому рівні.
Угу. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, скільки осель громадян нині перебувають під захистом поліції охорони і яка статистика злочинних посягань на такі об'єкти?
На сьогоднішній день управління поліції охорони в Рівненській області охороняється 3900 об'єктів, тобто квартир, будинків, гаражів громадян. Посягання саме на ті, які знаходяться у нас під охороною, цього року не було.
Пане Олександре, які найпоширеніші методи для проникнення використовують зловмисники?
Ну, першочергово це проникнення через двері. Проникають через двері за допомогою використання відмичок, пошкодження вхідних замків, пошкодження петель, віджиму механічними методами, віджиму дверного полотна, підбору ключа, проникнення через вікна. Це шляхом віджиму віконної рами, пошкодження склопакету і користуються моментами, коли не зачинені вікна на перших поверхах багатоквартирних будинків чи взагалі будинків одноповерхових. Проникнення через дахи будинків та балкони також використовуються, це критичні поверха багатоквартирних будинків і одноповерхових будинків. Також під методами шахрайства розуміємо різних службовців. Представляються службовцями ОСББ, комунальних підприємств, працівники правоохоронних органів під різними видами соціальних опитувань. Таким чином проникають в приміщення з особистим майном громадян.
Пане Андрію, а розкажіть от про види охоронних систем, які встановлює поліція охорони для захисту осель громадян. Які з них є найоптимальнішими, найдешевшими і які ж найефективніші?
Ну, на сьогоднішній день, якщо брати образно, поділяється сигналізація на провідну та безпровідну. Тобто, якщо це заздалегідь звертаються замовники на стадії ще, ну, можливо, будівництва, проведення ремонтних робіт, закидаються провода, потім вже в ході, як облаштовується приміщення, вже декоративна штукатурка виконується і вже після того встановлюються датчики, це провідні. Якщо вже там люди проживають, чи, можливо, вже зроблений ремонт, неможливо прокласти дроти, то ставиться бездротова сигналізація. Вона що дротова, що бездротова, вона є ідентично надійною, відповідає всім вимогам, сертифікована. Також сигналізація поділяється ще на охоронного призначення та кнопки тривожного виклику. Тобто сигналізація охоронна дає спрацювання коли зловмисник проникає в приміщення, а кнопка тривожного виклику – це вже безпосередньо, коли людина знаходиться, щось побачила зловмисник, наприклад, лізе, коли громадяни знаходяться вдома, натискає і відразу йде спрацювання до нас на пульт і направляємо групу швидкого реагування.
Чи часто бувають такі виклики, коли саме от на цю кнопку нажимають?
Ну, як ми казали, що вже цього року не було таких викликів, але попередні роки бували досить часті виклики.
Дякую. Пане Олександре, а які фактори найчастіше спричиняють квартирні крадіжки?
У першу чергу соціально-економічні, зростання безробіття, підвищення рівня злочинності, наркоманія крокує поряд з такими фактами проникнення в житло громадян, відсутність безпекових заходів в приміщеннях з особистим майном громадян, тобто слабкі замки, ненадійні двері, ненадійні склопакети, дешева фурнітура, яка застосовується при монтажу віконних систем. Знову ж таки, байдужість сусідів, сусіди, які не спостерігають на підозрілих осіб, які знаходяться в під'їздах будинків, поряд з будинками. І знову ж таки, наявність цінних речей, які знаходяться в людей, які здебільшого, дякуючи соціальним мережам, дають можливість злочинцям проаналізувати наявності цінних речей, грошей, статків, які люди мають і позиціонують в соціальних мережах. І такі фактори спонукають злочинний елемент до здійснення квартирних крадіжок, і не тільки квартирних, а й з будинків, і взагалі з приміщень з особистим майном громадян.
Дякую. Пане Андрію, а від чого залежить склад охоронної системи? Кількість датчиків, потужність приладу? Як це визначити?
Ну, це все залежить від самого помешкання, беручи квартира, будинок, якщо це квартира невеличка, там достатньо, тим паче знаходиться не на критичних поверхах, тобто перший, другий поверх, а також від даху крайній поверх. Можливо встановити просто датчик відкриття дверей та датчик руху в коридор, і цього буде достатньо. А якщо брати вже житловий будинок, в залежності від його розміру, площі, потрібно встановлювати там набагато більше датчиків, так само датчики відкриття вікон першого поверху. Можливо, так само люди бажають додатковими датчиками, там це є датчик задимленості, датчик затоплення. Залежить від індивідуальності кожного помешкання, скажімо.
Дякую, пане Олександре. Чи вірно, що крадіжки частіше трапляються у певний сезон чи навіть у певний день тижня?
Є така закономірність. Традиційно літо є сезоном відпусток і значна кількість громадян в цілому і нашого міста, нашого регіону планують собі здійснювати відпочинок як за межами міста, так і за межами області, що є і підставою для здійснення крадіжок з таких об'єктів. В цілому, традиційно, якщо говорити про дні, то найбільш сприятливими днями для здійснення квартирних крадіжок, звичайно, це робочий час, в той період, коли люди знаходяться на роботі або на навчанні. З 10 по 15 годину найбільш характерними днями це є вівторок, середа, четвер. Такі дні, які здійснюється найбільша кількість квартирних крадіжок.
Це доволі цікаво, чому саме от такі дні, саме якщо про тиждень ми говоримо.
Ну, здебільшого вихідні люди знаходяться всі вдома. В понеділок ще правило, деякі організації працюють по суботах і їм дають традиційно вихідний на понеділок, а в п'ятницю в деяких підприємствах, установах і організаціях скорочений робочий день. І тому незрозуміло, в який час може бути людина, яка проживає в тій чи іншій квартирі чи будинку, повернутися додому.
Дякуємо. Пане Андрію, розкажіть, які інноваційні технічні засоби здатні виявляти загрозу різноманітними способами?
Ну, на сьогоднішній день є цих дуже велике різноманіття датчиків. Скажімо, перш за все, це йде датчик відкриття. І він встановлюється на вхідні двері, тильні двері, так само на вікна, що відкриваються. Далі йдуть датчики руху, які спрацьовують на рух людини. Вони вже зараз йдуть майже всі з імунітетом від тварин, тому громадянам не варто хвилюватися через те, що в багатьох є тварини, там собачки, котики, що буде спрацьовувати сигналізація. Тому це Зазвичай люди, це перше питання, яке вони ставлять, що а як поставити, у мене ж тут є тваринка, буде спрацьовувати. Це можна не боятися, там іде імунітет на тварин, датчики не будуть спрацьовувати. Так само датчик є розбиття скла. Він йде звуковий, спрацьовує на звук, саме розбиття скла, і дає тоді спрацювання нам на пульт. Так само датчики задимлення є, це при появі диму, при пожежі. Датчики на протікання води так само ставляться, спрацьовують при протіканні води. Ну і там їх дуже великий спектр, індивідуально всі ми людям пропонуємо і вже вирішуємо, які людям потрібно встановити.
Напевно, з розвитком технологій все більше таких цікавих засобів і з'являється.
Так, звичайно, інновацій дуже багато. Так само вже одна із таких цікавинок – це датчик руху з вбудованою відеокамерою. При спрацюванні він не тільки передає сигнал тривога і нам на пульт, і так само на гаджет замовнику, людині, що проживає, і відразу показує короткі відео, чи людина може побачити, чи це дійсно там хтось зайшов в помешкання, чи це, можливо, щось так, хибне спрацювання.
Коли ми говоримо про розвиток технологій, ми також маємо згадати соціальні мережі. Пан Олександр вже казав, що от злочинці деколи дивляться саме по соцмережах, які...
Вивчають спосіб життя.
Так. Чи часто таке трапляється?
Доволі часто найпоширенішими квартирними крадіжками, крадіжками з будинків, з приміщень являється попереднє вивчення графік громадян. Через публікації можна скласти певний графік того чи іншого громадянина. Через проведення прямих ефірів в помешканнях можна скласти детальний план розташування в квартирі чи в будинку, що дає змогу заздалегідь спланувати крадіжку в тому чи іншому приміщенні. Знову ж таки, громадяни, які їдуть на відпочинок, здійснюють дописи на сторінках того чи іншого, тої чи іншої соціальної мережі, що дає можливість в реальному часі зрозуміти, що людей немає на території помешкання, немає на території області, бо взагалі знаходяться за кордоном. І таким чином злочинний елемент використовує ці всі соціальні мережі для проведення заходів, а саме проникнення в житло громадян і здійснення крадіжок.
Ви згадали, що навіть можна детальний план будівлі скласти. Чи були такі випадки от на Рівненщині?
Так, доволі часто трапляються статистика говорить про те, що попередньо всі ті квартирні крадіжки, які здійснюються, як правило, 50% їх здійснюється за допомогою соціальних мереж, вивчають способи життя громадян.
Тобто це не так, що просто в якийсь будинок заліз, обікрав і все, а це планується.
Ну, от складність того розкриття цих злочинів в тому, що їх складно попереджати, тому що злочинці готуються заздалегідь. Заздалегідь можуть від декількох тижнів до декількох місяців здійснювати підготовку на те, щоб здійснити крадіжку.
Дякую. Зараз існує система «Розумний дім». Пане Андрію, розкажіть, як вона взагалі працює? Які технології передбачає?
Ну так, ви правильно кажете, на сьогоднішній день воно все широко застосовується система розумного дому. Це виходить, що ряд сповіщувачів, що надають спрацювання, поєднуються з іншими засобами. Тобто, наприклад, якщо взяти датчик затоплення, при спрацюванні він може не тільки передати тривогу господарю, власнику будинку, квартири чи нам на пульт, а так само ставиться датчик перекриття води. І він автоматично при спрацюванні датчика протікання води віддає команду, і датчик перекриття води перекриває подачу води, і це дуже убезпечує громадян, тим паче, якщо у вас помешкання знаходиться десь на вищих поверхах, ви не затопите сусідів, не спричините їм шкоду, так само собі лишні витрати на відшкодування тих всіх завданих збитків. Так само датчик задимлення, датчик угарного газу, як кажуть, так само спрацьовує. Люди можуть вже себе убезпечити, перекрити газ, так само подачу, вияснити причину. Так само і можливо керувати різними датчиками. Будь то ви йдете з дому, з помешкання на роботу, ви ставите під охорону, автоматично система визначає, що вас немає вдома. Вона не потрібні різні прилади, вимикає з відживлення. Потім так само ви приходите, знімаєте з охорони, вона знову їх вмикає. Ви економите і свої гроші, і ресурси.
А чи загалом популярна ця система «Розумний дім» от в нашому регіоні?
Звичайно, популярна, ми ж всі йдемо в ногу з часом, розвиваємося. І так само наші люди, так само як по всьому світу, досить часто використовують дану систему. Вона розвивається, потім доукомплектовують новими гаджетами, новими датчиками, докомплектовують і модернізують.
Дякую. Пане Олександре, чи трапляються випадки, коли люди, вже ставши жертвою квартирних крадіїв, звертаються до поліції охорони? Розкажіть от про якийсь реальний випадок.
Як правило, так і трапляється. Після того, як людина стає жертвою квартирних крадіїв, вони стають клієнтами поліції охорони. Зокрема, з метою захисту персональних даних прізвищ і адрес називати не буду, але, зокрема, в квітні 2025 року на одному з мікрорайонів Рівного була здійснена квартирна крадіжка в громадянки, було викрадено кошти, цінності. І після крадіжки громадянка звернулася на гарячу лінію поліції охорони і стала нашим клієнтом. В той же день ми комплектували комплекти сигналізації, здійснили монтаж, і на сьогоднішній день дана громадянка перебуває під охороною. На жаль, після факту крадіжки, як правило.
Дякую. Пане Андрію, тоді розкажіть, які комплексні види захисту надає поліція охорони. Розкажіть про роботу кожної служби.
Ну, якщо брати від самого початку, то це контактно-інформаційний центр за телефоном 9899. Будь-який громадянин може залишити заявку. Буквально за декілька хвилин з громадянином чи то особою зв'язується інженер, який домовляється про зустріч, обстежується помешкання чи об'єкт, погоджується кошторис на виконання робіт, монтується сигналізація. Для цього є в нас в штаті електромонтери обслуговування пожежної сигналізації, охорона пожежної сигналізації. Після того заключається договір на охорону і займається далі наш пульт охорони. Чергові пульта охорони спостерігають постійно моніторять охоронну пожежну сигналізацію, чи то тривожну, і у разі надходження сигналу тривога негайно виїжджає наш наряд реагування для вияснення причини спрацювання.
Зрозуміло. Дякую, пане Олександре. А які є служби поліції охорони, які задіяні от саме в охороні об'єктів?
Ну, першочергово це засобами технічної охорони здійснюються наряди реагування, спостереження. На сьогоднішній день на території Рівненської області функціонує 11 нарядів реагування, які здійснюють виїзди в найкоротші терміни на спрацювання засобів охорони пожежної сигналізації. Також є підрозділи, які здійснюють фізичну охорону з залученням фізичної присутності працівників поліції охорони. Також є спеціальний підрозділ «Титан», який здійснює супровід валютних цінностей як на автомобілях замовника, так і на власному автотранспорті. І також є воєнізована охорона, це також вид охорони, який здійснює охорону об'єктів всіх форм власності, також фізичної присутності працівника воєнізованої охорони на тому чи іншому об'єкті.
Дякую. Пане Андрію, а що ви порекомендували от мешканцям, аби обезпечити свої домівки саме от в побутових умовах? Що найперше потрібно зробити?
Ну, перш за все, звісно, це встановити охоронну сигналізацію і підключити її на пульт охорони. Ну і, звичайно, якщо вже далі дивитися, це вхідні двері. Убезпечити надійними замками. Це мінімум 2 замки, щоб ставити, для того, щоб злочинці якнайдовше <laughs> намагалися проникнути. І, звичайно ж, це вікна. Вікна не економити на фурнітурі, тому що, як показує практика, для злочинців віджати вікно – це буквально декілька секунд.
Дякуємо нашим гостям за розмову, майору поліції Олександру Мацалку та підполковнику поліції Андрію Шумакевичу за змістовну розмову і корисні поради. Сподіваємося, що обговорене нами допоможе мешканцям нашої області уберегтися від зловмисників. З вами була програма "На часі". Дивіться нас в наступному етері.